Вітаю! З вами цей Йоханий футбол, і сьогодні двадцять восьме грудня, і в нас такі матчі очікують сьогодні. Брайтон проти Тоттенгема. Зіграють о двадцять першій тридцять, але це не так цікаво, як наступний наш матч, а це Арсенал Вест Гем. І тут уже зіграє наш українець Олександр Зінченко. Буде цікаво подивитись на цей матч. Вест Гем зараз у дуже начебто непоганій формі. Плюс у Зінченка багато критики у ЗМІ, тому буде цікаво, як він буде з нею справлятися. Загалом Арсенал в хорошій формі, тому очікуємо дуже хороший матч, цікавий. Тому заходьте в телеграм-канал та дізнайтесь, чи потрапив Олександр Зінченко у склад, а також всі цікаві моменти з цього матчу та оцінка Олександра будуть там. Посилання буде в описі, або скануйте ку ар код. Також попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Буду дуже вдячний, гарного перегляду футболу.